Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 18 червня, 23 рік. Вирішив провести невеличку екскурсію і для себе, для нотатку зняти, що у нас на даний час є в наявності, в якому стані. Це у нас смородина чорна. Цим кущам третій рік. Ось такий стан, ось такий врожай заклали вони. Тут у нас поруч смородина червона. Ось маємо таку закладочку. Кількість ягід, буде що збирати нам на зиму, на закладочку. Тут у нас поруч росте червонолисний фундук сирена. Маємо ось такі горішки. І тут їх багатенько. Будемо зимою куштувати їх, дуже смачна. Це страва, можна страви, не страви, ми їх набиваємо. Я в мікроволновці їх підсушую і дуже смачно. Зимою для вітамінів дуже добре. Тут ми розмножуємо відводки, розмноження саджанці. Кому потрібно буде, будемо продавати те, що маємо. Тут у нас червона порічка. Ось такі кущі маємо. Ось так гарно. Воно все завішено ягідками. Ми їх обв'язали, щоб вони не розламалися. Тут у нас персики. Будемо куштувати, маємо надію в цьому році. Знову у нас порічки. Все залито. Тут у нас персиковий садок, так сказати. Ряд у нас персиків. Це дуже смачний інжирний персик, плоский. Має він плоску форму. Ось так. Їх тут гарно нав'язалося. Нам буде вдосталь, щоб скуштувати. В минулому році ми їх продавали трошки. Он далі так само у нас персики йдуть і ряд фундуків.
Тут ми посадили, у нас тут цілий рядок на городі. Відчахнув я частину городу у дружини, щоб було менше. Тут у нас фундуковий такий садок. Далі там яблуні у нас, вишні, черевишні, яблуні. Все посаджено. А це у нас різного року посадки фундуковий садок на городі. А це у нас лохина. Посадка лохини. Це у нас тут без ягід. Кущики такі ми саджали. А ось у нас є кущики з ягідками. В цьому році ми маємо надію скуштувати домашню лохину. Відразу скажу, що хто хоче купити лохину, не купуйте маленькі. Ось у нас маленькі тут посаджені. Дуже довго будуть рости. Краще купити трьохрічні. Ви відразу отримаєте ягідки і гарні прирости. Тут у нас поруч посаджено ряд інжиру. Інжир. У нас цілий рядок тут висаджений. Десь ми маємо, ось, маємо уже бреби, як їх називають. Маємо надію скуштувати інжири. Ну, це перший врожай, а другий буде пізніше. Ось теж наросли бреби. Це у нас найкращий фундук шедевр, весь заліплений горішками. Ось такі горішки гарні. Маємо. Ще не маємо, будемо мати по осені. Але дуже гарний горіх, дуже рясно родить. Я завжди його хвалю. Шикарний горіх. Тут у нас ростуть наші актинидії. Це батьки, так сказати, ківі. Вони ростуть невеличкі, але вони дуже неприхотливі. Одне, що їм потрібно, це полив, тому що у них поверхнева коренева. Треба полив. У нас тут туман. Лежить туман, ми його час від часу включаємо і поливаємо. Ні хвороб, ні шкідників поки що не виявлено на цій рослині. Ось так ми маємо такі вже плодики.
Це наші черешні. У нас рання, з якої ми робимо вже вино. Ми вже її зібрали. Ось вона така. А це в нас середня. Середня от така вже достигає. Я їх обрізаю, роблю низьку форму для того, щоб легше було обривати. Ось тут у нас маленькі грушки карликові ростуть. І ось ми маємо ось таку гарну ожину, яка родить круглий рік. Вже ось такі зав'язі. Тут у нас грушки карликові ростуть, яблуньки. Це наш садок. Яблуньки, яблуньки, яблука, грушки. Маємо ось такі грушки. Це наша любима яблуня Муцу. Дуже смачне велике яблуко. Ось така деревина. Це у нас слива. Маємо зав'язі, маємо сливки. Маємо вже ось такі великі дерева висотою метра 4 до 5. Ми їх обрізаємо. Це у нас кизил. Така ягода смачна, корисна. Маємо ми ось таку одну здорову деревину і дві трошки менших. Маємо ягідки. Тут ростуть наші азимінки від Петра Максютинського. Собі ростуть на здоров'я. Це знову у нас кизил, деревинка, агрус, азиміна. І пішла у нас дуже смачна, мілка, але ароматна. У нас тут є така малинка. Вже вона достигла. Ми її куштуємо вже.
Ось такий у нас гарний малинник. Тут у нас ремонтантна, жовта, червона малина, але вона ще вона зелена. Маємо в посадці також пекани. Ось один із пеканів. Дуже довго вони сиділи, не проростали. Кинули поросль. Маємо надію, що колись через декілька років будемо куштувати смачні горіхи пекан. Кого цікавить, можете зайти, подивитися, що це. А ось тут серед роз моєї дружини, серед квітів, вона дуже полюбляє різні квіти, <clears throat> доглядає за ними. Різні багато сортів роз. У нас тут росте черешня. Наша красуня, жовта, дуже смачна і корисна жовта черешня. На цьому ми завершимо огляд частини свого садка. Це я показав не весь садок, це лише частина нашого садка, що ми маємо. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка, обов'язково, обговорення, коментарі. Це все вітається. Не забуваємо. Слава Україні!